Нас піймали, заламали, ВЛК придатність дали, як рабів ще потримали, та в учебку відіслали. Ми в учебці підмітали, ще для когось будували, ще вбирали, готували, на постах ще десь стояли, через місяць по частинах під конвоєм розвезли, дали броніки й автомат, магазинів і гранат, вивезли в посадку в ліс чи в хату в селі, нести службу наказали, самі ж хутко пов'їжджали, прилетіло у посадку, в поле, в ліс і навіть хатку. Нас зібрали по шматках, якщо бо що зібрать. І ось ми вже на щиті, як героїв повезли через поле й міста, в якийсь морг, бо ціль така, щоб рідня як можна довше не дізналася про те, що з живого ухилянта зроблено героя вже, але рідня кудись списала, адвокатів винаймала, і нарешті знов на щит та везуть, де плачуть всі. Там ті самі, що зловили, труну витягли з машини, прапором її покрили, та нарешті вже зарили. Нових ловлять кожний день, щоб живого ухилянта по закону від гаранта вбити, закопати десь. Ціль якась у когось є. Ціль така у когось є.